Представляю вам портрет нашого вельми шановного короля Бенджаміна. То це король чи садівник якийсь? Перепро... А? Зараз я його підправлю. Але ж так не можна. Ну, ось що неврально. Дуже біжу парі. В'яжи. Mm -hmm. Навіть найвеличніший принц та був у чергу, аби тільки туфельки моєї торкнутися. На щастя, я тут лише садівник. О! Навчиш мене? Звісно, із радістю. Всилася натія у душі. Шуття, повно дихати я пощало oh, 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 oh. пташка заспіває все oh, oh, oh. ваше. Шукати усюди додому, бережись тримайся. Ну і хто тут молодець? Королівські пригоди. Що? Я прийшов до принцеси. Ого. -ха, -ха, ха Пензлюй! У кінотеатрах з 6 березня.